У сина, що у З С У, у щитовидці е, залозі вузлик п'ятнадцять міліметрів, підозра на рак. Пропонують пункцію, операцію. От і все, от і налякали дитину. А причина наступна. Якщо хлопчик плавша, пані Оксана, і це в правій залозі, дуже хотів щось піймати. Дуже хочеться щось отримати, звання, приб... дуже хочеться щось отримати. Тоді, коли ви дуже хочете щось отримати, це умови. Ви, попадаючи в ці умови, щоб щось піймати чи догнати, вас треба збільшити швидкість обмінних процесів. Тому у вас щитовидка збільшується. Клітини діляться щитовидки і вприскується більше тироксину в кров. Тому якщо у нього є гулька і тироксин підвищений, це активна фаза рефлексу, хочу щось піймати. Якщо ж є гулька, тироксин нормальний, Т чотири нормальний, антитіла високі, процес заживання. Вже все піймав. Тому знання треба мати правильні, тоді не треба ніде ні пункцій, ні операцій.